Так, кворум є. Ставлю на голосування щодо відкриття сімдесят сьомої сесії позачергової. Голосуємо. Пан за.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
сімдесят сьома сесія оголошується відкритою. Чи є в депутатів звернення, заяви?
Є.
Так, Роман.
Я зрозумів, що сьогоднішня сесія збирається тільки фактично по одному питанню, це про виїзд депутата Бойка за кордон. То хочу офіційно дати відповідь пану депутату Бойку, так як він до мене дзвонив вчора, що я йому щось винен. То, пане депутат, я вам нічого не винен, тому що я закінчу, тоді будете ви говорити.
Я про зарплату.
Я вже скоро буде п'ять років і ні одного питання тут мого особисто або моєї сім'ї не виносилося. А ваші, ваші питання по живій землі виносилися неодноразово. А то, що я вас просив зайти в залу і проголосувати, бо не було кворуму, це не були мої питання. Це були питання громади і були питання тих людей, які вас делегували сюди. А мені, будь ласка, дайте Е, всі е, рішення, які були надані за п'ять років, депутату Бойку по живій землі і особисто йому. Дякую.
Добре, чи є ще в когось звернення, заяви?
Нема. Репліка.
Так.
Я прошу вибачення, якщо ви мене неправильно зрозуміли, я просто пожартував і згадав, що ми з вами тоді зустрілися і, і просто про, про, процитував ваші слова.
Ви сказали чітко, ти, нам, ти мені винен.
Але ну, ви маєте право розуміти, як ви розумієте. Вибачаюся, я не, не примушував вас, не, ну, як, просив, не просив, розумієте. Я просив прийти на сесію, я вас не просив і не примушував до роботи. Добре, я прошу, так як по першому питанню є конфлікт інтересів, я не буду приймати по не буду приймати участі в голосуванні. Заява не
Ми ще не прийняли порядок денний, коли буде, е,
Затвердження порядку.
перейдемо до розгляду порядку денного, тоді е, зачитаєте ваше звернення ну, більше відео.
Вибачте, вибачаюся. Добре, добре.
Чи є ще зареєстрували депутати?
Так, зареєстрували. Чи є ще
Так. Е, є ще зауваження, звернення?
Ні, ми вас автоматично зареєстрували. Вже після відкриття голосування, то ми, ми вас зареєстрували.
Так, чи є е, е, зауваження до розданого порядку денного? Два питання про розгляд.
Е, можливо, є необхідність пояснити. Значить, перше, це звернення до депутата Бойко, від відрядження Україна, Швейцарія в період з п'ятнадцятого жовтня по двадцять п'яте жовтня. І друге питання – це в порядку усного прийому звернулася Стрілка Софія Михайлівна. Її питання розглядалося на засіданні комісії з питань регулювання земельних відносин. Це є затвердження технічної документації тисячу квадратних метрів для обслуговування будинку по Миру п'ятдесят три, де вона є власником. У зв'язку з необхідністю термінового виготовлення документів вона просила міського голову, якщо буде така ваша ласка, шановні депутати, сьогодні проголосувати, бо рішення їм необхідно для проведення державної реєстрації. Відповідно, затверджується технічна документація, передається земельна ділянка у власність для обслуговування будинку. Протоколу земельної комісії номер шістнадцять від десятого десятого двадцять п'ятого року дане питання було.
Скільки, скільки метрів квадратних?
Прошу?
Скільки метрів квадратних?
Тисячу квадратних метрів. Та десять сотих?
Десять сотих?
А, ну та ні, я перепитую, думаю,
Це ж город.
Ні, ні, там в мене квадратних метрів.
є. А, ні, то все, все, я.
Добре.
Десять сотих.
Є зауваження до порядку?
І є розроблена технічна документація, хто бажає ознайомитися, кадастровий план земельної ділянки, витяг Д З К.
Ні, ні, ні.
Якщо немає е, зауважень до порядку денного, ставлю на голосування прийняття порядку денного за основу і в цілому.
Якщо немає заперечень, так.
сімнадцять за, рішення прийнято. Перше, двадцять чотири шістдесят шість про надання дозволу на відрядження за кордон депутата Бережанської міської ради.
Значить, питання вже було озвучено. Термін відрядження Івану Євгеновичу Бойку з п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року по двадцять п'яте жовтня двадцять п'ятого року в Швейцарію з метою навчання та ділової зустрічі. Депутат повідомляється про те, що оплата витрат на відрядження здійснюється за рахунок сторони, що приймає або за власний рахунок, або в інший порядок, визначений чинним законодавством. Під час відрядження депутат має вести себе гідно з моральними та етичними нормами країни, до якої відряджено, вчасно прибувати на всі заплановані заходи, дотримуватись норм депутатської етики, мети відрядження та мети заходів, не порушуючи міжнародні правила та стандарти. Депутат несе персональну відповідальність за порушення законодавства країни, до якої відряджається, а також за порушення законодавства України, зокрема щодо дотримання строків та порядку перетину державного кордону України.
Є зауваження звернення?
Тут заява. Є.
Я дав заяву про конфлікт інтересів і не буду приймати голосування по даному питанню.
Є все. Дякую. Заява долучається до матеріалів сесії.
Є зауваження до проекту? Є? Нема. Ставлю на голосування. шістнадцять за, один не голосував, в тому числі Бойко Іван Євгенович. Друге, двадцять чотири шістдесят сім про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу даних земельних ділянок у власність.
Повторюється питання, яке розглядало на комісії з питань регулювання земельних відносин, протокол номер шістнадцять від десятого десятого двадцять п'ятого року, де мова йде про затвердження технічної документації та передачу у власність Стрілці Софії Михайлівні, жительці міста Бережана, Миру п'ятдесят три, безоплатно у власність земельну ділянку тисячу квадратних метрів для обслуговування будинку, присадибна земельна ділянка по Миру п'ятдесят три. Інших не, не, немає в тому рішенні, тільки одне питання. Пункт.
То реєстрували депутат?
Зареєстрували? Так, так, все депутат зареєстрував. Ви підписались про, підписались про отримання планшету?
Якщо немає,
Так, добре, все, дякую.
якщо немає зауважень, ставлю на голосування про прийняття проекту двадцять чотири шістдесят сім.
Так, дякую.
Е, є е, в різному, так.
Е, Так, я хочу запитатися. Минулий раз пан Гордійчук сказав, що від Левки до Гоголя в другій половині жовтня почнеться робити та дорога. Хочу почути, чи вона почнеться через день чи ні.
Через день.
Через день почнеться друга половина. Сьогодні чотирнадцяте, шістнадцяте
Дивіться.
Ви, ви, ви в це вірите?
вже буде чи...
Ні, ні.
Так.
Дивіться.
Так. Ні, через день, через день, бо він сказав, в другій половині вже починає.
Е,
Це треба запитувати через день.
ще раз. Е, господар сконтактувався з підрядною організацією К Б Ц. Вони зараз виконують роботу десь в Бучачі і Чорткові. Після завершення цих робіт вони приїжджають сюди. Така була інформація. Але ще в цьому році е, цю ділянку зроблять.
Ну не тобі всі сьогодні
І відвод води.
Ні, ні, це Гоголя,
вже сніжок політав.
А відвод води хоча б.
асфальтування.
Сьогодні крупа була, сніжок політав.
Е, на вода.
І потім будуть писати, що падає сніг, дощ і все.
Буде. Це буде. Ще є?
Тільки я тако прошу, я зараз кину в депутатську групу, щоб не зробили як вчора коло трансформатора в Посухові.
Ага, там гарно, я не говорю.
То я вас дуже прошу, а краще хай не роблять, я прошу, е, ніж мають зробити так, як мають зробити.
Ні, краще, Ірина Іванівна, чесно, краще не пхайте туди, де якщо ми вже замовили техніку, і вже проплатили це і робиться, то не треба, щоб мешканці села, які краще знають, ніж трактористи, грейдери.
А то. Ну, то ви бачили, що зробили коло трансформатора?
Бачив. Бачив.
Каже, ми там асфальт робимо.
А, скажіть, будь ласка, а е, чому ви мені так кажете, жит, корінні жительці села Посухів, щоб я не пхалася до свого села?
Тоніровку робимо.
Ні, бо я...
Це, це так вам до лиця меру, я там живу від народження.
Ні.
І я пхалася, я не пхалася, я допомагала і буду допомагати.
Ще раз, це, це стосується взагалі-то по цілій громаді. Якщо міська рада чи замовляє техніку, і, вибачте, виходять бабці, я не кажу персонально які, виходять бабці, дідусі, які краще знають, ніж той трактори грейдери.
Ростислав Богданович, ви нормально?
Їм, звісно, звісно, їм всім невдоволення, звісно, там зупиняється техніка. Ми вже е, так важко дістати техніку, домовилися, це проплатили, то ще й мешканці зупиняють.
Ви е, замовили який трактор, скажіть, будь ласка, шановний депутат, я прошу послухати. Е, який трактор ви замовили в село Посухів, з якою метою? Загорнути чи прикрити, чи знести сміття? Це гусеничний трактор, коли місяць лив дощ без перестанку, вчора приїхав гусеничний трактор, це не грейдер, а це ескаватор, яким ніхто ніколи в житті не рівняв дороги. Ви розумієте? І була калюжа, яку ми не встигли ще завести, щебінь одна лишилася, ну не вистачило щебеню, щоб ми тачками з Нестором Михайловичем розвезли. Це сто відсотків так, бо праві ви, бо жителям не було кому розгорнути.
Е, ми ж одну калюжу не розгорнули, то біля трансформатора вчора тим гусеничним трактором розгорнули. Це ж не було завдання цього трактора, Ростислав Богданович, погодьтеся. Ну хоч раз скажіть, що я права.
Ні, не праві.
Добре, дякую.
Я не скажу, що ви праві в цьому, бо ви є вчителька, вибачте, при всій повазі, ви є вчителька, а не технічний спеціаліст, який розбирається в техніці.
І що? Ну, напевно, що я краще розбираюся.
І, і, і скільки ви сиділи за кермом е, е, такої техніки?
Вчителька.
Навіть я не пхаюся туди, де я не розбираюся.
А я розбираюся.
При... Добре, що розбираєтеся.
Я...
Добре, що в нас всі все знають, як краще зробити. А до того скільки років робили? До того скільки років?
Ростиславе Богдановича, ми все життя ту дорогу підтримуємо.
Так.
Так що давайте ми вже не будемо про це говорити. Ми пильнуємо ту дорогу постійно.
Добре, добре, міська рада і я персонально в цьому е, винуватий. Довольні?
Ні, я просто по-людськи звернулася, а ви до мене кажете не пхайтеся.
Я вам сказав, я, я, я беру відповідальність на себе. При присутності депутатів, присутності на камеру говорю, що я несу відповідальність за це. За таке халатне ставлення працівників чи робітників е, е, транспортного засобу, які халатно просто це, і заступника міського голови, який дав е, доручення таке зробити. Я несу відповідальність за це.
Не кричіть, Ростислав Богданович, я по-людськи сказала.
Я теж по-людськи говорю.
Та ні.
Добре, ще є питання?
І не навішуйте клеймо на вчителя. Вчитель, який постійно працює над собою і цікавиться, я ніколи дурниць не говорю. Я знаю, що таке ескаватор, що таке грейдер, і знаю, що ним роблять. І не ображайте, будь ласка, вчительство.
Ви ж говорили, що бульдозер, потім сказали, що це екскаватор.
А тепер я останнє скажу. А тепер я не хотіла казати.
Ну добре.
У мене двоє дітей були переможцями.
Де?
Я вже це говорила. Якщо ви кажете вчитель, і я буду говорити, що ви ненавидите вчительство, і ви нас вважаєте ні за кого.
Я не казав, що ненавиджу вчителів.
Так?
Я говорю, що маніпулюється поняттями вчительства, маніпулюється е, поняттями освіта щодо особливо в тих населених пунктах, де немає дітей, бо треба тримати, бо це політичне рішення, бо треба приймати. Якщо вже на то пішло, при всій повазі, при всій повазі, коли я казав, прийдіть в середу на сесію, бо треба проголосувати прийняття бюджету, прийняття е, е, субвенцій освітянам.
Що ви кричите на мене? Що ви кричите на мене?
Ви зараз е, кажете, що, що це, коли депутат, який, якому треба виїхати, говорить, що я не спроможний скликати сесію, е, керувати сесією, я не можу організувати. А потім персонально треба виїхати срочно, і треба все скликати, все кидати.
Що ви таке говорите, Ростислав Богданович?
І потім обдзвонюються всі, то на це є час прийти всі.
Давайте закривати.
Будь ласка. Слава Богдану, закривайте сесію. Я не закриваю.
Не закриваю.
Прийшли, посварилися, одне питання.
Ми закрито, може й до.